Мешканці та вимушені переселенці, які проживають у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях, можуть подати заявку на отримання грантів до 1500 доларів США на розвиток своїх господарств, повідомляють у Полтавському обласному центрі зайнятості. Міжнародна гуманітарна організація розпочинає програму підтримки економічної стійкості України, яка допоможе дрібним фермерам відновити, розширити або започаткувати нову присадибну чи фермерську діяльність. Отримати відповідну фінансову допомогу можуть дрібні фермери та домогосподарства, які мають статус внутрішньо переміщених осіб у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях на основі конкурсного відбору, а також місцеві дрібні фермери, діяльність яких значно постраждала внаслідок війни. Більше інформації про критерії програми для заявників можна знайти на сайті. Подання заявки за посиланням є обов'язковим для учасників програми. Телефон гарячої лінії Полтавського обласного центру зайнятості 066 842 31 87.